<laughs> Леончик, Леончик, добрий раночок. Тобі сьогодні 7 місяців. Розмовляю. <laughs> Усміхається. Леончик, Леон, ми з татусем тебе вітаємо. Тримай подаруночок. Давай, давай, тягнись. Це тобі подарунок. А що це таке цікаве? Давай заберу цього левенятку, щоб він тебе не заважав. <laughs> Ой, скільки всього, да? А що це таке? <laughs> Так роздивляються. Леончик, дивись, це такі іграшки у ванну, бачиш? Вони будуть прилипати до ванної, коли ти будеш купатися, будеш з ними гратися. Їх тут дуже багато. Вони такі кольорові. І вони ще не тонуть у воді. Дуже класні, да? Відкрити тобі, Леон? М? Друзі, всім привіт! Ми вас вітаємо в новому відео, в новому влогмасі, да, Леончик? Привітайся з глядачами. Привітаєшся? Леончику сьогодні 7 місяців. Ось його подаруночок на 7 місяців. Такі іграшки у ванну. Можна чіпляти на стіну або на саму ванну. Там вони <clears throat> чи на магнітах, треба глянути. Тут багато таких звірят різних. Зараз я відкрию. Ось так це має виглядати все.
Замовляла такий набірчик на iHerb, коли робила замовлення. Ага, потягнувся, потягнувся. Треба ж подивитися, що це таке. А, ну, звісно, все до рота. Відкрила я упаковку. Дивіться, ось такі звірятка, рибки. А, ну тут на морську тематику все. Зіроньки, черепашка, крабік. Тут всіх по два виходить. Восьминіг, акула, shark. Baby shark ту-ту-ду-ду-ту-ду, baby shark ту-ту-ду-ду-ту-ду, baby shark ту-ту-ду-ду-ту-ду, baby shark. Так, дивіться, я дивлюсь, що тут немає магнітів, нічого. Треба подивитися, як воно працює. Такі гарні, такі класні. Вже хочеться Леончику набрати ванну, щоб він з ними поплавав. Погодка сьогодні похмура, але зараз 8 ранку, можливо, ще щось поміняється. А можливо і ні. Хоча небо не сильно затягнуте, тому є вірогідність того, що буде сонечко. Так, хочу увімкнути гірлянду. Я люблю, коли гірлянда і вдень горить. О. Ось так. Ось так. Зірка в нас горить цілодобово, ще батарейки не сіли. Увімкну це світло. Так тобі нормально? Тримай, зайчик. Будеш вивчати водний світ. Як тобі? Смачно? <laughs> У мене тут ранкова кавуська з сиром. Дівчата, цей сир просто неперевершений. Обов'язково приготуйте. Мені прям так сподобався. Я буду тепер постійно такий робити. Ще порізала звичайний твердий сир. Зранку вже встигла посмажити цвітну капусту. Була в мене в холодильнику відварена капуста. Треба було швиденько з нею щось зробити. Тому я просто підсмажила на топленому маслі. Лео, сонечко, Виспався? Леончик вже трохи поспав. Так, ну дивіться. Сьогодні все на нашій стороні. Розпогодилось, трошечки стало видніше, світліше в кімнаті. Тож зараз у нас буде фотосесія. Одягаємось і будемо фотографуватися.
Winter time and sky is bright, no snow in sight. Shorts and sandals always right, even in the night. We have a fun in the Christmas sun. Palm trees swaying, carol song, friends all together, warmth we share in the air and in hearts everywhere.
З кожним разом це стає все складніше і складніше. Але я сподіваюся, що хоч пару фотографій нормальних да буде. Леончик, твій тортик, як завжди, вліз рукою. Ні, минулого разу він ніжкою вліз, цього разу вже ручкою. Круть верть, круть верть. А тортик, дивіться, який гарний. Тематичний. Опа! <laughs> Щось ти дуже активний. <laughs> Ох, і Леон.
Up on the housetop, reindeer paws. Out jumps good old Santa Claus. Down through the chimney with lots of toys, all for the little ones' Christmas joys. Ho, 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 who wouldn't go? Ho, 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 who wouldn't go? Up on the housetop, click, click, click. Down through the chimney with good Saint Nick. Up on the housetop, reindeer paws. Out jumps good old Santa Claus. Down through the chimney with lots of toys, all for the little ones' Christmas joys. Ho, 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 who wouldn't go? Ho, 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 who wouldn't go? Up on the housetop, click, click, click. Down through the chimney with good Saint Nick.
Тримай. Тримай іграшку. Наша радість. Наше сонечко. Куди летить той час, невідомо. Наче нещодавно Леончик був ще таким малесеньким немовлятком, а зараз вже який хлопчина. Да, Леон? Я не встигаю насолодитися. Ти з кожним днем все дорослішаєш і дорослішаєш. Сонечко ти наше. Ми тебе з татусем дуже любимо. Ти наше щастя. Я впевнена, що ви будете вітати Леончика, тому ми вам щиро дякуємо. Нам завжди дуже приємно, коли ви залишаєте побажання для Леона, залишаєте приємні слова в його адресу. І на знак вдячності ми хочемо подарувати комусь із вас подарунок. Для цього вам потрібно залишити коментар під цим відео, також поставити лайк цьому відео. Ну і, звісно, треба, щоб ви були підписані на мій канал. Тому, хто не підписаний, я вас запрошую підписатися. Сподіваюся, що мої відео для вас цікаві і сподіваюся, що ви знаходите в них щось корисне. Я дуже стараюся знімати цікавий і корисний контент. От. Подарунок я зараз показувати не буду. Я хочу, щоб для того, хто виграє цей подарунок, щоб це був сюрприз. Вже потім, після того, як переможець отримає його, я покажу в одному із відео, що ми з Леончиком підготували. От. І оберемо переможця вже в цю суботу. Я вийду в прямий ефір ненадовго, на протязі дня. Точний час не можу, на жаль, сказати. От. І оберемо ми з Леоном переможця. Да, Леон? Тому ще раз нагадуємо, що треба зробити. Треба залишити коментар, поставити вподобайку і підписатися на мій канал. Ну, вже не мій, <laughs> на наш канал. Леон, це вже наш канал, спільний. Єдине, що подарунок ми зможемо вислати тільки по Україні і в міста, які не окуповані, тому прошу не засмучуватися тим, хто живе за межами. Ну, я думаю, що ви і так все розумієте. От. Приймайте участь, і ми вам бажаємо успіхів. Да, Леон? Побажай. Побажай успіху.
Я вам бажаю успіху! Вигравайте подаруночок! <laughs> Ну, а зараз у мене є пару хвилин, щоб відкрити свій подаруночок з адвент-календаря. Сьогодні це ось такий пакунок. Я думаю, що цей подарунок від Віки. І, як завжди, хочеться обережненько все відкрити. До речі, я не знаю, що там. Щось легке. Ці дзвіночки <laughs> не дають послухати, що там може бути. От, але з цієї сторони щось тверде. Не знаю. Не маю навіть уявлення. Можливо, якась прикраса новорічна, різдвяна або декор. Так, це ж треба було так зав'язати. А так хочеться обережно відкрити, щоб потім знову запакувати і поставити на вікно. Чуєте, Леончик вже хоче спати. Зайчик, все-все-все. Все-все-все-все-все. Все-все-все. О, у мене вийшло. І відкрию з цієї сторони чи з цієї. О, так. Ага, якась тут коробочка ось така цікава. Все, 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 все. 3D. Ой, дивіться, яка коробка. Щось 3D. 3D-лампа якась. Ану, ану, ану. Боже, яка краса! Друзі, дивіться. Це ось така лампа 3D. Вона буде підсвічуватись. Тут треба зняти цю захисну плівку. Вона буде прозора, світитися буде ялинка ось така. Працює від USB. Супер! Боже, яка краса! Віка, щиро дякую за подарунок. Дуже приємно. Треба підключити, я вам покажу. Все, я побігла Леончика вкладати спати. Дякую. Вийшли ми на вулицю з Леончиком. Сьогодні так тепло, плюс 8, вітру немає взагалі, як весна. Йдемо в кав'ярню. Зараз замовлю собі каву. Тут зручно, що не треба заходити всередину, а є ось Зв'язок. То зараз замовлю. Добре, а можна, будь ласка, капучино? А які там є у вас? Давайте 250. І є або трубочка, або вафельний тортик. Трубочку ще. Карткою розрахуюсь. Дякую. Леончик дивиться на трубочку. У мамусі святкова трубочка. І кавуська. І ще вдома тортик чекає. Ми з Леончиком вже в торгівельному центрі. Працює ліфт. Нарешті, Леон. Ми з тобою модні, на ліфті піднімаємось. Так, другий поверх.
Двері зачиняються.
Ух ти! Там ялинка така стоїть. Це ми прийшли в Аладдін, торгівельний центр. Мамі треба зайти в Сінсей, дещо глянути.
Другий поверх.
Ой, краса!
Двері відчиняються.
Нарешті цивілізація, зробили ліфт. А, нам сюди зайчик.
Двері зачиняються.
В Сінсеї вже на різдвяну колекцію 50% знижки. Дивіться, які приємні ціни. Можна щось обрати. Звісно, що залишки того асортименту, який був раніше, немає, але щось знайти можна цікаве. О, ще залишилась чорна баночка. Ану, 99 гривень. Ну, прекрасна ціна. Ой, який молочник. Але без знижки, бачите? Мабуть, не на все. Або не наклеїли туди цінник. Коробочка для печива. 59 гривень всього-навсього. Леончик, тобі треба така коробочка? Ой, шапку треба поправити, зайчик. За коробочкою потягнувся. Стало цікаво. Візьмемо, да, таку гарненьку. Ми вже повечеряли. Зараз у нас буде святкове чаювання з тортиком. Скуштуємо тортик. На цей раз я замовила новий смак. Називається горішок. Всередині крем на основі
Горішка.
горішків та згущенки. Цікаво спробувати. Ну, якраз по два шматочки нам. Ось так тортик виглядає в розрізі. Зверху крем-чіз. До речі, Сергій, ти випив таблетку?
А скільки там до крему? Трошечки.
Дуже смачно. Хочу вам показати, я причепила цю гірлянду, яка вчора попалася в адвенті. Зараз я її увімкну. Дивіться, як класно виглядає. Дуже по-святковому так. І, як я і казала, що ось тут малюночок співпадає з цим малюнком на простирадлі. Дуже класно, прикольно. Єдине, що коли буду класти сюди Леончика, бо він вдень тут буває лежить, то треба підіймати ці ялинки, щоб він до них не діставав, бо вони такі небезпечні для маленької дитини. А так виглядає класно. По-святковому. <laughs> Святкове ліжечко. І ще хочу показати вам ось цей світильник, який сьогодні мені попався. Дивіться, як він гарно світить. Мені прям дуже подобається. Класно, що вимикається ось тут. Вмикається. Супер. Подивлюсь, можливо, пізніше поставлю туди, на цей більший комод. Тут моя колекція свічок. Милуюся ними. Купили ж цей бокс. Ну що, друзі, я буду вже завершувати своє відео. Сподіваюся, що вам було цікаво. Всім вам щиро дякую за перегляд. Бажаю гарного настрою, бережіть себе та своїх близьких, тихої ночі і до завтра. Па-па!